Путін, якому загрожує арешт за військові злочини, пропустить саміт Б Р І К С у Південній Африці. Опубліковано дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року у Вашингтон Пост. РИГА, Латвія. Російський президент Володимир Путін, якому загрожує ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду за ймовірні військові злочини в Україні, не відвідає наступного місяця саміт групи країн Б Р І К С у Південній Африці, за взаємною згодою, заявила адміністрація президента Південної Африки. Сказала Середа. Угода з Кремлем кладе кінець дипломатичним труднощам для Південної Африки. Як член М К С, вона мала б зобов'язання заарештувати Путіна після його прибуття в країну. Незручна ситуація, яка спонукала деяких офіційних осіб у Південній Африці запропонувати країні вийти з суду, підкреслила, як війна Москви проти України зашкодила міжнародному авторитету Путіна. Очікувалося, що участь у саміті стане ключовим моментом у дипломатичному календарі Путіна на дві тисячі двадцять третій рік, частиною зусиль Кремля зобразити його як лідера з багатьма сильними глобальними союзниками, який формує новий багатополярний світовий порядок як виклик Сполученим Штатам. Такі угруповання, як Б Р І К С, що складається з Бразилії, Росії, Індії, Китаю та Південної Африки, є ключовими для цього бачення. Поява Путіна на саміті також зневажила б М К С і підірвала б його авторитет. За взаємною згодою, президент Російської Федерації Володимир Путін не буде присутній на саміті, але Російську Федерацію представлятиме міністр закордонних справ пан Сергій Лавров, йдеться в заяві Офісу президента Південно-Африканської Республіки Сиріла Рамафоси. Саміт має відбутися в Сандтоні, престижному районі приблизно в дванадцятьох милях на північ від Йоганнесбурга, у серпні, і Кремль заявив, що Путін братиме участь у відеоконференції. Міжнародний кримінальний суд, який базується в Гаазі, звинуватив Путіна у військових злочинах через його участь у викраденні та примусовому транспортуванні українських дітей на контрольовану Росією територію. Ордер на арешт, виданий у березні, значно обмежив можливість російського лідера подорожувати за кордон. Незважаючи на це, Кремль тиснув на Південну Африку, щоб знайти обхідне рішення, яке дозволило б Путіну відвідати саміт, тоді як південноафриканські офіційні особи наполегливо пояснювали, що немає простого способу дозволити Путіну відвідати саміт Б Р І К С, не зіткнувшись з ризик арешту. Південну Африку сприймають на Заході як одного з найсильніших друзів Росії в Африці, але рішучість Путіна взяти участь у саміті поставила Преторію в неприйнятне становище, кажуть аналітики, оскільки невдача його заарештувати означала б порушення законодавства Південної Африки. Південна Африка не тільки підписала Римський статут, який заснував Міжнародний суд, але й включила статут до законодавства Південної Африки. Будь-який крок, спрямований на ухилення від зобов'язань Південної Африки шляхом зміни або скасування закону, мав би пройти через парламент Південної Африки та може бути скасований Конституційним судом країни.
Тиск Росії на Путіна викликав занепокоєння серед поміркованих у правлячому Африканському національному конгресі, за словами політолога Вільяма Гумеде з Університету Вітватерсрандської школи управління, який є головою фонду «Демократія працює», хоча молодші діячі А Н К підтримують Росію, і виступати проти Заходу, дуже хотів побачити його на південноафриканській землі. Цього місяця віце-президент Південної Африки Пол Машатіле заявив південноафриканським ЗМІ, що його уряд сподівається, що Путін не прийде на зустріч. Машатіле сказав, що Південноафриканська республіка не хоче арештовувати Путіна. Ось чому для нас його неприїзд є найкращим рішенням, сказав Машатіле. Однак росіяни незадоволені. Вони хочуть, щоб він прийшов, сказав він. Тоді Машатіле сказав, що Рамафоса веде переговори з Путіним, щоб відмовити його від участі. Ми хочемо показати йому виклики, з якими ми стикаємося, оскільки ми є частиною Римського статуту, і ми не можемо вийти з цього питання, сказав Машатіле. Рамафоса сказав, що Москва дала зрозуміти його офісу, що арешт Путіна буде оголошенням війни Росії. Він зробив цю заяву під присягою у Високому суді Преторії, опублікованому у вівторок, у відповідь на заяву опозиційної партії «Демократичний альянс» про те, що Південна Африка зобов'язується заарештувати Путіна, якщо він прибуде. Росія дала зрозуміти, що арешт її чинного президента буде оголошенням війни, сказав Рамафоса. Було б несумісно з нашою конституцією ризикувати вступити у війну з Росією. У Південній Африці це було сприйнято як знущання з боку Москви, сказав Гумеде. Це було зведено як залякування та тиск на Південну Африку, а не як рівноправне партнерство з країною Б Р І К С, сказав він. Путін часто зображував війну в Україні як центральну частину своєї місії з підриву глобального домінування Сполучених Штатів Америки та побудови нового світового порядку. Заклики Росії та Китаю до багатополярного світу підтримуються в Африці, де багато країн обурюються проти тиску Заходу, щоб обрати сторону у війні проти України. Але Путін кілька разів спотикався, що підірвало його позицію в Африці, кажуть аналітики, навіть коли він готується до зустрічі на вищому рівні в Росії з африканськими лідерами цього місяця. Серед них його різке поводження з африканською миротворчою місією минулого місяця, коли він перервав делегацію до того, як вони закінчили свою презентацію, і відновлення Росією військово-морської блокади українського зерна на тлі різкого зростання цін на продовольство в Африці та гострої продовольчої кризи на рогу Африки. Згідно з фінансованою Сполучених Штатів Америки системою раннього попередження про голод, рекордна посуха, конфлікт і високі світові ціни на продовольство та пальне призвели до того, що мільйони людей потребують екстреної продовольчої допомоги на африканському розі. Зернова блокада підірве його вплив в Африці серед тих країн, які імпортують зерно, сказав Гумеде.
Люди починають по-іншому дивитися на Путіна в контексті Африки. Є підозра, що, можливо, він не настільки проафриканський чи діє в інтересах Африки, як думали люди. Африканські лідери, ймовірно, будуть тиснути на Путіна, щоб він зняв блокаду на саміті цього місяця, хоча Кремль продовжує бездоказово наполягати, що лише три відсотки українського зерна потрапляло до країн, що розвиваються, цифра, яку заперечує Європейська Рада. Рамафоса сказав у заяві під присягою, що він мав конституційні зобов'язання захищати суверенітет, мир і безпеку Південної Африки та заохочувати всі права південноафриканців. У заяві Рамафоси в суді було ясно, що Південна Африка вела конфіденційні переговори з Ем Ка Ес, стверджуючи, що країна зіткнулася з труднощами у виконанні свого зобов'язання щодо арешту Путіна. У свідченнях під присягою Рамафоса стверджував, що зобов'язання заарештувати Путіна ставить під загрозу африканську ініціативу, спрямовану на припинення війни в Україні. Ем Ка Ес сам висловив стурбованість ядерною загрозою Росії після ордера на арешт. Південна Африка не має можливості оголосити або вести війну з Росією. І не бажає, сказав президент. Речник Кремля Дмитро Пєсков, коли його попросили прокоментувати, чи попереджала Росія про оголошення війни, сказав у середу, що таких формулювань не використовувалося. Всім у цьому світі абсолютно зрозуміло, що означає спроба зазіхнути на главу Російської держави, тому тут нікому нічого пояснювати не потрібно, додав Пєсков. Проте в березні Дмитро Медведєв, заступник голови Ради безпеки Росії, використав саме це формулювання, щоб описати, як Москва поставиться до рішення будь-якої країни залишити в силі ордер Ем Ка Ес. Уявімо, нинішній глава ядерної держави поїхав на територію, скажімо, Німеччини, і був заарештований, сказав Медведєв у відео, опублікованому в Телеграм. Що б це було? Це було б оголошення війни Російській Федерації. І в такому разі всі наші активи, усі наші ракети тощо, полетять до Бундестагу, до Офісу канцлера. Поки Кремль готується до російсько-африканського саміту цього місяця, навіть прокремлівські аналітики визнають, що Москва не виконала зобов'язань, які вона запропонувала африканським лідерам на першому російсько-африканському саміті в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Багато запланованих проєктів було призупинено з об'єктивних і зрозумілих причин, написав у статті про саміт програмний директор клубу «Валдай» Олег Барабанов, маючи на увазі війну та пандемію. Росія відійшла від свого звичного, звичайного ревізіонізму, щоб кинути відкритий військовий і політичний виклик країнам Заходу. У результаті африканські країни потрапили під тиск Заходу, щоб розірвати зв'язки з Москвою через війну, і просте збереження цих зв'язків було актом політичної мужності, писав Барабанов.